Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Наш сьогоднішній випуск цілковито присвячений новорічним святам. Свято наближається. Секрети прикрашання ялинки. Свята на всі смаки і вподобання. Ліпимо снігову бабу разом. Пам'ятаєте цю яскраву рекламу, яка розпочиналася незабутніми, такими довгоочікуваними словами «Свято наближається»? Так ось, свята вже в самому розпалі. Докладніше про це наш журналіст.
Свято наближається. До Нового року залишилось зовсім обмаль часу, і скоро на нас чекатимуть приємні передноворічні турботи. Це одне з найбільш таємничих і урочистих свят, яке обіцяє здійснення мрій кожному, хто вірить у дива. Очікують дива не тільки діти, але й дорослі, навіть якщо вони зовні серйозні і не подають вигляду.
Новый год отмечаем сейчас с мужем. Наши дети уже взрослые, разошлись, и свои детки уже есть. После первого числа они приходят к нам.
Ну, мы сначала с коллективом, а там, я не знаю, может, с родственниками, там, с друзьями. Ну, как обычно, весело, задорно.
Я святкую його завжди в селі е, з моєю бабушкою та дідусем, та ще одною бабусею.
Той, без кого сьогодні Новий рік здається неможливим, є Дід Мороз. Його образ наші предки вбачали у дусі холоду. За легендою, він з'являвся тисячі років тому. Щоправда, на той час малеча та дорослі не чекали від цього персонажу жодних подарунків. Навпаки, намагалися гостинцями задобрити суворого старого, щоб той змилостивився та не насилав люті морози. У стародавніх легендах його називають і Зимником, і Морозом Васильовичем, і Дідом Тріскуном. Повелитель зими поступово добрішав та ставав привітнішим до людей, які його шанували. Добросердечний Дід Мороз дарував подарунки і здійснення бажань, а злих та неслухняних карав.
На Новий рік я би хотіла б отримати е, подарунок, ну, якусь гру цікаву.
Святкування Нового року поєднує в собі найрадісніше почуття миру, любові і взаєморозуміння. Це свято асоціюється з новими починаннями, безліччю подарунків, здійсненням заповітних бажань у новому році. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Чи замислювалися ви колись над тим, звідки ж пішла традиція прикрашати ялинку? А ось наш журналіст вирішив не лише дізнатися відповідь на це питання, але й розказати про це нашим глядачам.
Святкова лихоманка охоплює кожного напередодні новорічних свят, тому що треба встигнути зробити багато речей: купити подарунки, скласти святкове меню і, звичайно, прикрасити господиню свята новорічну ялинку. До речі, ця традиція зародилася ще дуже давно, тож цікаво дізнатися, з чого все почалося. Сосна або ялинка була обрана не випадково, тому що ці хвойні протягом усього року залишаються яскраво зеленими. Це символізує вічне життя і процвітання. Отже, історія прикрашати дерева сягає корінням стародавнього Єгипту. Саме там мешканці почали оздоблювати пальми різними речами. Період, який за нашим календарем припадав з двадцять п'ятого грудня по сьоме січня. Таким чином єгиптяни вихваляли своїх богів і подавали їм дари. Серед європейських країн цю традицію перейняла середньовічна Німеччина. На початку новорічну красуню прикрашали прямо на вулиці, до того ж обирали найбільшу поблизу поселень та сіл. Та саме німці першими почали прикрашати ялинки у власних домівках. Цю естафету від Німеччини перейняли й інші європейські країни. У нас ця традиція йде ще з часів Петра Першого, який, власне, і переніс святкування Нового року на початок січня. І на сьогодні, мабуть, для кожного з нас прикрашання ялинки є одним з найочікуваніших і найзахоплюючих моментів у переддень новорічних свят.
Ну, в этом году, я думаю, елка немножко лучше, чем в прошлом году было. Только натуральная елка и, естественно, шарики, старые игрушки, которые остались с детства еще.
А у меня в Грузии растет елка во дворе. Мы ее наряжаем все вместе с родителями, брат, сестра. Это так тепло, собачка, кошки, все рядом, все так красиво, все прекрасно.
Але з'явилася ще одна гарна традиція – встановлювати величезні новорічні дерева посеред найбільших міських площ, які протягом усього святкового періоду будуть радувати око кожному мешканцю та особливо дітям. А ось в День Святого Миколая в центрі Києва засяяла вогнями головна новорічна красуня. Тож після цього можна вважати святковий сезон відкритим. Тож бажаємо вам гарного настрою та щасливих новорічних свят. Ольга Тітова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Торжества минуть, а людська душа й надалі бажатиме свята. Для того, щоб додати фарб сірим будням, наш журналіст вирішив довідатися про нові й досить оригінальні свята. Його розвідки дивіться далі.
Не секрет, що кожному до вподоби відпочивати та святкувати, особливо Новий рік та Різдво. Без них ми вже не уявляємо свого життя, тож традиційними зимовими святами вже нікого не здивуєш. Та людська фантазія не має меж, тому календар святкових днів поповнюється все новими незвичайними святами.
Перше місце в нашому хіт-параді займає Всесвітній день обіймів, який святкують двадцять першого січня. Його започаткували студенти в сімдесяті роки двадцятого століття. Цього дня прийнято обійматися з ким побажаєш. Не дивно, що така традиція так швидко стала популярною, адже обійми дарують щирі почуття та духовну близькість.
All you need is love. All you need is love. Love. Love is all you need.
Как-то раз а, в школе директор очень нас удивила. Мы не могли понять, что происходит. В классе была суматоха, директор ходит и обнимает. Когда она закончила обнимать каждого из наших учеников, она сказала: «Уважаемые дети, поздравляем вас со Всемирным днем объятий».
Наступне свято є не менш позитивним. Мова йде про Міжнародний день спасибі. Його традиційно відзначають одинадцятого січня. Тож якщо вам наступили на ногу в маршрутці чи штовхнули на вулиці, все одно скажіть дякую.
Прекрасный праздник, который приносит радость и счастье.
Ну, думаю, это было бы очень хорошо, потому что это приятно и настроение, наверное, поднимается.
І закриває наш топ три незвичайних позитивних свят Всесвітній день усмішки. Щороку його відзначають у першу п'ятницю жовтня завдяки Харві Беллу, непримітному художнику з Америки. Саме він винайшов жовтого смайла, який став символом усмішки для багатьох поколінь. З того часу і пішла традиція відзначати День посмішки.
Всемирный день улыбки очень замечательный, светлый праздник. Мы его очень любим, и когда идешь по улице в этот день, все улыбаются, и это очень приятно.
Навіть попри те, що ці свята лише раз на рік, не забувайте посміхатися, обійматися та говорити дякую протягом цілого року. І кожен день буде для вас як свято. Ірина Аршулік, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Для того, щоб привітати вас із новорічними святами, всі ті, хто щодня працюють над випусками «Свіжого погляду», вирішили зліпити снігову бабу. Подробиці в наступному сюжеті.
Зима, вона у багатьох асоціюється з мандаринами, морозами, шарфами і, авжеж, сніговиками. Але як народилася традиція ліпити снігових баб і чому вони постають саме у такому вигляді? На ці питання намагалася відповісти наша знімальна група. Якщо вірити стародавнім переказам, наприкінці п'ятнадцятого століття італійський скульптор, архітектор, поет Мікеланджело Буонаротті вперше зліпив снігову фігуру. Письмова згадка зустрічається наприкінці вісімнадцятого століття, де розповідається про гарного сніговика. А ось зображення білого героя світ вперше побачив в якості ілюстрації дитячої книжки з піснями і віршами. На початку сніговики зображувались великими білими монстрами, і це не випадково, адже у ті давні часи зими з лютими морозами і вогкими хуртовинами приносили людям чимало клопоту. Тільки в дев'ятнадцятому столітті снігові герої подобрішали і незабаром стали незамінним атрибутом Різдва та Нового року. Вітальні листівки із зображенням милого сніговика в оточенні веселих дітей швидко завоювали популярність. Цікаво, що у європейців сніговик – це завжди істота чоловічої статі. Снігових баб і снігуроньок у них ніколи не було.
А тепер ексклюзивне інтерв'ю спеціально для свіжого погляду. Що ви можете сказати з приводу новорічних свят?
А що може бути кращим за новорічні свята?
Для того, щоб зліпити снігову фігуру, потрібно не так вже й багато. Гарний настрій, дружня компанія і власний сніг. Недовго думаючи, колектив нашої програми вирішив долучитись до цієї народної розваги. Сьогодні у цивілізованому світі створення снігових фігур є не тільки улюбленою дитячою справою, а й суспільним святом, до якого вирішили долучитись і ми. Що ж,
З Новим роком!
З Новим роком!
редакція «Свіжого погляду», Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. Щасливих вам свят! З Новим роком!